Друзі, Карпати, ми в лісі, жовтень місяць, уже його друга половина. Збираємо гриби. Ну і знову, знову знаходимо ось такого білого. Дуже тяжко його дістати, але ми постараємося. Він такий закручений просто. Хочеться його не поламати. Ось такий гриб. Це просто казка. Друзі, вітаю! Продовжуємо збирати гриби. Нагадую, сьогодні вже середина жовтня, вже за середину жовтня, холодно. Я піднявся у високогір'я Карпат. Грибів небагато. Ну, практично я їх не зустрічав до цього часу, тільки от тепер подивіться, що я знайшов. Такого непоганого білого гриба. Скажу вам, дуже мало грибів. Ну, це не дивно, тому що холодно. Але гриби ще трапляються. І ось такі непогані гриби трапляються. Так. Подивимося, може ще щось тут знайдемо. Ну, бачите, ще знайшли. Гарний гриб. Викручуємо його. Ось такий красень. Так, прикриємо грибницю. Дуже сумніваюся, що тут ще гриби будуть рости, тому що вже передають похолодання. Але якщо буде дощ і якщо буде тепло, білі ще підуть.
Якщо якогось компонента не буде, то, мабуть, уже сезон закриємо. Але ще опеньки. Опеньки ще будуть. Так що, друзі, будемо ще збирати опеньки. Друзі, продовжуємо збирати. Далеко не відходив від цього місця. Я чуть не наступив на цього гриба. Простукав його палицею. <laughs> А він так під листям заховався, що його просто не було помітно. Але ми його знайшли. І він просто чудовий. Дуже гарний гриб. Не знаю, чому я виключав зйомку. Все могло попасти в один кадр, тому що гриб був поряд. Ось такий чудовий білий. Ну, це щось неймовірне. Це дуже гарний гриб. Як на другу половину жовтня. І я думаю, що це просто чудовий результат. Друзі, продовжуємо збирання грибів. Це саме високогір'я. Нагадую, уже за середину жовтня. І я просто не можу вам не показати цього гриба. Давайте я вам його покажу у всій красі. Це білий. Я вам скажу, він добрий, він твердий. Зараз немає червивих грибів. Цей рік осінь дарувала нам білі гриби, не червиві. Так. Подивіться, який він великий. Який він тяжкий. Який він великий, який він тяжкий. Ну, не знаю, чи є кілограм гриба. Можливо, є. Це моя рука, а це гриб. От подивіться. Я його тримаю. Який він класний.
Друзі, ходжу, ходжу. Ну, після цього гриба-гіганта я ще знайшов маленького. Не показував його на відео. Давайте покажу. Так, це гриб-гігант. Ось такого знайшов. Теж гарний. Можете написати в коментарях, що краще: гігантський гриб на кілограм чи ось таких кілограм маленьких. Я думаю, що всі напишуть кілограм маленьких. Я вже втратив надію щось знайти, бо ходив доволі довго, десь хвилин двадцять, півгодини. І нарешті, нарешті знову знайшов. Ось такого гарного. Ну, це просто дуже гарний гриб. Він твердий, без будь-якого дефекту. Подивіться, який красень. Так що є ще гриби у високогір'ї, незважаючи, що сьогодні було мінус два зранку.